Суспільне телебачення взяло на себе відповідальність за зрив участі України у Євробаченні. Але, переконує, цим зробили імідж України тільки краще. Про це заявили сьогодні під час прес-конференції у Києві. Організатори намагалися знайти заміну співачці MARUV серед інших лідерів національного відбору. Втім, усі, хто були позаду неї, Freedom Jazz і Казка, по черзі відмовились їхати до Ізраїлю. Європейська мовна спілка вже відреагувала на рішення. Учасника від України сподівається побачити наступного року. Тим часом у Кабінеті міністрів запропонували вдосконалити правила відбору конкурсантів на Євробачення і законодавчо врегулювати гастролі українських співаків у Росії. В уряді вважають, так можна буде уникнути подальших скандалів довкола національного відбору на пісенний конкурс. Наталя Гончарова знає найсвіжіші подробиці і в неї розпитаємо більше зараз. Наталя, отже, на прес-конференції, яку щойно провели організатори Євробачення в Україні, Суспільне, як вони виправдовувались, які аргументи наводили?
Добрий день, Марічка. От щойно ми повернулися з цієї прес-конференції, де е, нам пояснювали, чому Україна не буде брати участь у цьогорічному Євробаченні. І м, сказали, що перша причина, звичайно, що переможниця MARUV відмовилася, але не домовились. Вони дуже хотіли, щоб MARUV таки поїхала від України, але не домовилися, бо правила змінити не можуть. І те, що MARUV написала про е, несанкціонований шпагат, який вона може б хотіла зробити на сцені, це міжнародні правила, змінити їх вони не можуть ніяк. А тим паче посунутися у двох нових правилах щодо позиції, яку співачка має оголошувати щодо України, бути патріотичною. Вони, можна так сказати, вважають MARUV неблагонадійною, що вона в будь-яку мить може щось сказати, що може нашкодити іміджу України, тому що вона часто подорожує з концертами в Росії. Ну і так само почали відразу всі говорити, що як до цього дійшло, що учасники були е, такі з неперевіреним бекграундом. Е, на керівництво суспільного телебачення воно пояснювало, що перший відбір проводив Ес Те Бе. Тому е, це, мабуть, питання до них, чому вони не знають, е, що роблять співаки, які були на сцені. І далі е, штрафних санкцій від Європи для нас не буде, тому що ми ніяк Європі матеріально не зашкодили цим відбором. Е, Потім було таке питання, яке дуже хвилювало журналістів і всіх людей, де гроші від ес ем ес, які ми слали, тому що я особисто послала п'ять гривень, хто поверне мені ці п'ять гривень. Сказали, що, мабуть, Ес Те Бе може повернути, але це знову ж таки питання до е, телеканалу. Е, і вони не знають, скільки саме грошей, вони не можуть оголошувати цю інформацію. І е, навіщо в такому разі просили всіх інших співаків, якщо і так їх піар-служба говорить, що вони знали, що всі інші відмовляться, бо це вже такий імідж, коли людина не перемагала, її все одно просять е, поїхати на Євробачення. Сказали, що ну все-таки дуже хотілося, вони думали, що е, участь України важливіша, ніж е, їх Якісь моральні принципи, що вони не будуть просити всіх інших співаків, але все одно відмовились. Тепер на цьому питанні крапка. Точно не будуть більше ні з ким вести перемови. І як, ну, вийшло так, що, ну, таким сленговою мовою налажали, тому що, ну, на мою думку, канали, які проводили цей національний відбір, більше хвилювалися за те, як зробити шоу якісне в Україні, ніж за те, хто поїде на Євробачення, ніж для того, щоб послати делегата на Євробачення, бо от скажуть, ну, ніхто з тих переможців, з цих учасників за контрактом не, навіть не має, не зобов'язаний їхати на Євробачення, бо в них немає такого в контракту. Ну, не зобов'язаний, хто не хоче, той не їде. От і все, в принципі. І про подробиці розповімо далі.
Дякую, Наталочка. Наш кореспондент Наталка Гончарова про прес-конференцію суспільного мовника, який взяв на себе повну відповідальність за зрив присутності України на Євробаченні, хоча водночас має багато претензій до своїх партнерів, які проводили національний відбір.